Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Bendy Lone Wolf, Самотній вовк. І так, це не головна новина, що сьогодні буде, бо головна новина ви вже бачите на свої очі. Склеп, склеп, склеп. Ви тепер просто не будете знати, що я склеп, ви будете бачити мене, і я буду бачити вас, я дивлюся в ваші очі. Так що сьогодні буде особливе відео. По-перше, це вийшла гра, ми подивимося на гру, що за гра, що, як, пограємо, попробуємо. А по-друге, будете мене бачити, будете бачити мою реакцію. Прямо, прямо. Так що є до вас ще пару запитань. Перше запитання. Де поставити мені вебку? Де? Може тут, там, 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 де? Де кажете, там поставимо. Бо якщо попробую з одного боку, там подивимося, в коментах напишете. Ну і питання номер два.
Оце справжній мій голос.
А оце голос, з яким я знімаю відео. Так що вибирайте, з яким будемо знімати далі. Я думаю, я лишу старий голос, до якого ви вже привикли. Ну, він прикольно виглядає, смішно. Та й буду знімати з ним. Якщо ні, перейдемо на справжній голос. Це теж прикольно, думаю, вийде. Так що, так що, відтепер кожну нову гру ми будемо починати грати з вебкою. Там вже далі Банбан має вийти, вроді двадцять п'ятого чи двадцять восьмого серпня. Його ми почнемо вже з вебкою знімати. Можливо, ще десь цього тижня якась гра нова вийде, ми почнемо знімати. Ви в коментах пишіть, лайки ставте, щось говоріть мені, які ігри, що, де, як. І погнали, погнали. Такс. Bendy Lone Wolf. Самотній вовк. Що, погнали? Подивимося, що і як, що непривично, непривично. А тако, тако, тако. Що тепер треба буде привикати? Так, з Бенді, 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 Бенді. Тобто ми за вовка якось будемо грати за оце. Борис, чи як його звати? Борис? Борис, налаштування, не треба, українське є, українське є. Погнали, подивимося. Так, вибрати рівень складності, вибираємо. Легкий, для новачків, ми що, новачки чи що? Нормальний, рекомендований, важкий. Для експертів. Та ми типа експерти, ну але бляха, та вже давайте нормальний. І коркатому. Нічого собі, нічого собі, давайте, давайте.
Once there was a wolf
Жив собі вовк. Ух ти що, казочки. Любите казочки? Зараз я вам прочитаю одну казочку.
living in a very dangerous world.
Світ його був дуже небезпечним.
Ну-ну. Що далі? Сюрприз? Ні.
Surviving on anything
Тож йому повсякчас доводилося битися за життя. О, диви, диви.
and fearing
А за кожним його рухом стежив страшний чорнильний демон.
stalked his
Знаю, я з ним сі здибав і бив не раз. Хто не бачив, подивіться. Що, все починається? Що зараз будемо робити? Чорний екран, я не люблю чорні екрани. О, вставай, Борис! Та, Борис, видите, віз Борис the Wolf. А що там? Чуєш? Та вставай, давай. Борис, Борис, Боря. Що? А що я маю робити? Він не встає. О! Тихо. Борис встав. Е, позіхай, позіхай. Ага, дивіться. А то вся гра так буде чи ні? Ну давайте повчимося. Знаєте що, дуже темно. Знаєте, що я зроблю? Я нажму паузу. Налаштування. Е, мені знаєте, що треба? Яскравість підняти, а яскравості я щось тут не вижу. Блін. Ну то ладно, будемо грати тако, ну а що робити? Давай, Борис, я надіюсь, все буде добре. Ну поки що ходимо, я собі можу знову рукою ходити. А до речі, може то джойстиком може грати? Я би джойстиком попробував, ну чекайте. Може то файно джойстиком за тако чікс, а ну. Борис. О! Все, йдемо джойстиком, давайте, може джойстиком прикольно. Який файний джойстик. У, ля-ля. Так, Борис, давай. Блін, вже не робить. Я поломив джойстик. А, може то щось зробити треба. А що я наробив? Борис, я щось наробив не то. О, пауза. Назад. А ні, все робить. Продовжити. Все добре, все нормально. Більше нічого не ловимо. А, А, де А? Взяв. Налобний ліхтар. Хоча темрява може бути вашим другом, часто вона приховує важливі предмети чи навіть монстрів. Налобний ліхтар освітить ваш шлях, тож увімкніть його. Та добре, бляха! Ну того він включений, а як виключити? Не знаю, поки що як вирубувати, ну йдемо далі. Так, бій, щоб битися з агресивними монстрами. Ринку будемо бити, як в пабі. Добре, без питань. Атака блок. X, Y, без питань. О, а блок. Ага, блок, бити. Все, добре, погнали. Я готовий. Знайдіть клаптики в студії. Сім штучок. А яких клаптиків? Борис, які клаптики?
Е, так. Сяйні палички. Під час мандрів ви ходитимете колами, можете загубитися. Збирайте і розкидайте сяйні палички. А-а-а. Так, щоб ми не заблудилися. Диви, там витривалість. Бігти, активувати. Та добре, добре, йой. Ага, так. О, то то що можеш тако бити. Все, добре. Торба вам всім. Все, добре, ходи сюди. А, давай. Випили пепсі. Може, це не пепсі, я не знаю. О, там ринка, напевно, вдарити треба. Е, знайдіть компоненти в ящиках. Пательня. Які компоненти? Не знаю, які компоненти. Так, збереження, сто відсотків. Прогрес збережено. Ай, ховання. Активувати. Маленькому до станції ваш доєднання при... Коротше, вони тут так погано написали, що я не вижу ніяких буквів. Чесне слово, я вам кажу. Що тут у нас є? Ліфт. Та почекайте з тим ліфтом. Я хочу тут все обійти перший поверх, потім де ліфт. Тут шість лямпочок якихось треба. І... А, руйнування. Добре. На, страшне. Ми сі розберемо зі всім і все буде добре. Знайдіть плівки на нижчих рівнях. Блін, то треба їхати в підвали. Я не люблю в ті підвали їздити, чесне слово. Відкривай двері. Борис, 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 Борис. Так, нуль п'ять. Тут теж нуль п'ять. п'ять ключиків, там п'ять того треба. Все по п'ять, я вам кажу. Це що таке? Попив, молодець. Енергія є. Десь, бо як треба буде бігти. Я тобі не винний, якщо ти не будеш бігти. О, це хто такий? Як взагалі можна так неперевершено малювати? Я не знаю. Не вірю своїм очам. А ти? <laughs> Ні, бити я його не можу, це добре. Може він мій колега? Дружбан.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Крісло покрутив, нічого не стало. Тут все спокійно, тут все спокійно. До речі, я щось не пчихав. Мені не йде, бо я не пчихав. Так, тут все добре, тут все добре. Я не знаю, що. Йдемо, чекай, а карта тут карти нема. Тут реально можна заблудитися. О, тут аркади. А, тут один ключик треба знайти. А, напевне, треба буде йти вниз. Треба йти вниз. Там щось знайдемо. Тут якась кімната. А, тут туалет. О, унітаз. Є хто? Туалет не зайнято. О, Бенді. Бенді. нуль чотири. Чотири свічки тут треба поставити. Нам дуже багато всього. Диви, хтось туалетний папір кинув в туалет. Ну як таке робити?
Йдемо десь туди. Що тут у нас? Прогрес збережено. Хм. До побачення. Музика грає. Тут? Там платівка. Емма Ламонт. чотирнадцять років викладання в Лондонській академії танцю. І ось я, знаменита Емма Ламонт. Вигадую нові кроки в туалеті мультиплікаційної студії. Джоуі Дрю хотів дати своїм аніматорам найкращий додатковий матеріал для створення танцюючих персонажів. Але він принаймні міг би виділити мені кабінет для репетицій. У мене навіть немає місця для схем із новими танцювальними кроками. Ходи, ходи. Вовк не хотів слухати. Де Ринка? Є, все добре. Тут фонарик, там музика грає. Кроки. О! Знайдіть танці. Коротше, лишіть ті танці. Той наняв, коротше, танцівницю, щоб вона вчила танцювати персонажів. Та щось там може навчила. Так, внизу, внизу ми ще не були. Я хочу битися. Я хочу когось одного. Тут один ключик, треба якийсь вообще загнений ключ. Ех, все зводиться до того, що нам потрібно піти в ліфт. Я не хотів туди йти. Чесне слово, не хотів туди йти. Вообще, і ще дотепер не хочу. Але треба, ну що, ну підемо в ліфт. Що тут, п'ять ключів, там закрито, там закрито. Де, де ліфт? Там шість лямпочок, отамо ліфт. Ну то що, та поїхали? Чи ще зверху пройдемося? Я зверху ще не, не роздивився, все файно. Там збереження, там пательня, тут що? Фонарик? Включи фонарик. Чуєш, що там фонарик не світить? Прикол. Прикол, просто прикол. Ладно, йдемо вниз. Давай, бери ліфт. А що будемо ходити? Давай, сідай. Студія. А, давай. Поки що на перший поверх ми поїхали. Я не знаю, що там буде. Я чесно не знаю. Зараз будемо бачити. День перший. Студія рівень Б шість. Чи рівень шість, просто шість. Припаси. Перший. Перш ніж повернутися у схованку, в кожній зоні Борис повинен знайти та зібрати шість необхідних припасів. Знайшовши, швидко повертається в ліфт. Перш ніж чорнильний демон знайде вас. А, тут може бути. А от дивіться, шість речей зліва на екрані видно. Добре. Це що таке? До нас наближаються незнайомці. Та тихо тікай геть.
Бляха, тут же страшно. О! Один предмет знайшли. Так, камера. Повернути камеру. Добре, добре. Я навіть не знав, що можеш повертати. Пий каву. Американо з молоком, будь ласка. У, тут взагалі торба. Другий бік. Йой! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, я можу вас привітати, ми перших двох завалили. Просто файно завалили. І знайшли двоє речей. А я не розумію, крім, крім цих речей, мені ще якісь речі треба збирати чи ні? О, це аптечка. А чого ти не береш аптечку? Тебе по здоров'ю таке собі. І вони вилазять з тої чорної штуки. Добре, я буду знати. Все, погнали до гори. Тобто, якщо десь на підлозі хтось порозливав чорнило, звідти вилізе щось дуже-дуже погане. Каву? П'єм каву, не п'єм каву. Тут все спокійно. А це що таке? Ай, та що не попасти? О, що там є? А що там є? Слухайте, я ж відкрив. Прикинь, там нічого не було. Може щось було, може я просто не взяв. Ладно, йдемо далі. Борис, йдемо назад геть. Ми знайшли три речі. Три з шести. Е, давай йдемо вниз, бо я не пам'ятаю. Ні, чекай, куди я зайшов? Я звідки зайшов взагалі? Тут ліфт? Тут ліфт має бути. Там в дірці має бути ліфт. Ми до гри не йшли. Так, готуйся. О, бачу одну річ. Забрав. Тут треба гарно все зрозуміти, що як робити. О, це схованка, добре. Тобто, якщо йде чорнильний демон. На розслабоні. На розслабоні два удари і до побачення. Все. Ще одну річ нам мені треба знайти. Одну, однесеньку. Бачу, бачу. Можеш тікати? Біжіть до ліфта. Чекай, я забув, як бігти. Та біжи, давай, давай. Тут ліфт. Щось і трясе. Е! Є! Тікай! Йо-моє, мене аж джойстик сі затріс. Чи може то я ся затріс? Це просто капець. Припаси замкнено. Типу я щось прийшов? А це ми приїхали додому, та?
О, збереглись. Фух, це капець. І в інший бік якраз з того боку, де ліфт. Тут такий, така музика грає. Та коротше, так, де далі? Мені далі треба йти на ліфт? І кожен раз мені треба знаходити припаси, чи що? А ну давай. Я в ту саму можу їхати. Ну, але ж речі я там знайшов, може це вже другий рівень? Це був рівень шостий. День два. Рівень п'ятдесят вісім? Може то був шістдесятий? Це другий рівень. Це сто відсотків другий рівень. Кожен день тут будуть нові рівні, та? О! Я зрозумів. Добре, виділи, там пастка. Стаєш, коротше, на оцей скелет і считай, що до побачення. Починаєш заново грати. Так, пішли. Що в нас тут? Тут все спокійно. Тут все спокійно. Ну, трохи сі трясе. А чого сі трясе камера? О! А тут грати якісь зверху. Бери, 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 бери. Назад. О, може щось збити? Знайдений. Паличкою знайшов. А, там ходить той, чорнильний демон. А во він там. Я за ним йду, та я ся взагалі не бою. Я просто йду за ним. Цікаво, чи я його можу набити. Давайте попробуємо. Гринку по голові, чуєш, ну хто витримає? Навіть чорнильний демон не витримає. О, це що за штука? Ладно, я більше не буду. А пастку? Він попаде? Він не попав. Я зробив йому пастку. Я вибіг на ту коробку. Ого. Та добре, все, я програв. Ужас якийсь. Та це несправедливо взагалі. Схов. Та я бачу, що я в схові. Давай знову лізь туди, бляха-муха. Ай-яй-яй-яй. Зараз, зараз. Зараз буде. Я думаю, що все? Угу, все, день два, рівень п'ятдесят сім. Погнали. Тобто тут вже не треба всі предмети я назбираю і тоді він вибіжить. Тут він вже ходить. Не знати чого. Там сховок. Е, але добре, що тут сховки є. О, там щось випало? Поки що кроків не чую.
Тут тупік. Тут дуже багато тупіків. Типу, якщо будемо тікати від нього, ми можемо забігти в тупік і буде кранти. Добре, лівий бік ми обійшли, йдемо до гори. Тут зараз вилізе якийсь. Не вилізло? А чо? О, ложка. Дайте мені ложку. О, ще одна ложка. Пастка, диви. Тут пастка, добре. Давай, давай, пікай. На, що я взяв? Знаю компонент зброї. Тут ще якусь зброю, типу, можеш робити. Може, ринка якась дуже, дуже сильна ринка. Б'єш по голові, торба. Так, він десь де. Я щось відкрив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Він дуже близько. Ні, пішов десь туди. Добре. Мені треба сховатися. Де двері? Тут ще двері. Забирай. Три речі ми знайшли. Добре. Каву пий. Молодець. Тут зараз торба буде. Диви, диви. Оп. Ух! Чуть не попало. Тут що, тупік? Нічого не б'ється. Тупіків понароблювали, бляха-муха. Тут тупік, там тупік, там тупік. Що ти маю тут? Бігати по тупіках? Нащо я то бив? О, тут сховок є. Не чути, ніхто не йде. Ладно, вертаємося назад. Давай, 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 давай. Добре. Е, верх і ліво ми прошарили. Він де? Він де? Він вроді там справа. Йдемо вниз. Так, він там зверху. Він зверху. Він мене не замітив. Давайте сховаємося. Ого. Сила, я тут не можу сховатися. Просто якась шафа щось там знайшов. Я ще так став коло шафи, думаю, зараз прийдеться сховаю, сховав би сі. То би сі файно сховав. Блін. Що це таке? Це я подивився десь? Бенді? Приколи. А що я маю? Я можу щось зробити з ним?
Ні, воно нічого не робить. Ладно, я не знаю, що тут таке. Але пише лук, дивіться. Лук. Що лук? Я подивився. Бенді йде. Ой, тут Бенді. Близько? Як сі за... Пішов направо вроді. І мені треба направо. Я все обійшов, праву сторону не обійшов. Блін, та біжимо, ну а що буду робити? Мені треба сюди. Щось то будемо тікати туди і побіжимо до гори, там є сховок. Де він пішов? Де він є? Де ти ходиш? Тут все спокійно. Тут якесь крісло. Туди я сідати не буду. Там двері закриті. Так, скільки мені ще? Три речі треба знайти. Де їх знайти? Він знизу. Чи зверху? А я не маю де ховатися. Блін. Що робити? Ні, вроді пішов. Десь де, але десь вроді далеко. Там він справа, я наліво. О, відкрив. Щось є? Нічого нема. О, ще одна річ. Дві речі знайти. Тут хтось вилізе? Ніхто не виліз. Тут щось є. Блін. Ужас. А не пікай! Ага. Тут нічого. Ще одну річ. Одну річ і додому. А во вона, бляха, ну а як? То біжи! Тут? Він зверху біжить. Мені здається, що не тут ліфт. То не тут ліфт. Та будь ласка, та будь ласка. Давай, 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 давай. Я ще йому по шиї хотів дати. Ужасно. Бляха, це дуже важка гра. Це не так то просто робити.
Давайте ще одна спроба. Я мушу це зробити. Блін. То все якось треба, коли ти знайшов п'ять речей, коли вже маєш шосту знайти, ти її знаходиш і не береш, чекаєш, подивишся, де він є. Рівень М? Це якийсь другий рівень. Я не поняв, а де той мій? Може тут його нема? Так, бери, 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 бери. Опс. Та ж хоч один рівень прийшли. Ну, один тут кину, розслабоні. Бляха, давайте я хоч два пройду. Тут нічого нема. Направо. І щось не чую, що він десь бігає. Ні, вроді нічого не трясеться, це що таке? Оп. Але файно сі відкриває і все. Давай, давай. А, о. Сила там нічого. А тут тупік. Ви з тими тупіками? Не трясеться нічого, значить його нема. Може він просто далеко, не знаю. Так, давай до гори. Ай, пастка! Втік. Тут спокійно. Відкрив, забрав. Щось для схову. Предмет взяв. А! Ай, оце пастка файно спрацювала. Їду взяв. А ні, то якась книжка. Типу предмет. Давай біжи. Все, він бігати не годен. Йому потрібна енергія. А енергія, дивіться, енергія не відновлюється сама по собі. Я думаю, вона сама по собі буде. О, він десь тут. Блін. Та що, та я... Я програв. Я програв. Ну, по-перше, я думав, що енергія сі відновлює, що ви мені тут розказуєте? А, як? Ну як? Ну бляха-муха. Ну нічого. Перше. Перший день рівень ми зробили, зробили. Видите, тут все треба. А ну чекай, щось тут передивлю. Я ж знайшов якусь штучку, давай збережемося. Де, сховався? А що ти тут ховаєшся? Тут ж на моєму поверсі нікого, по суті, нема, ні? Вроді ні. Музика собі грає, тут карти можна грати, спати можна лягати. І мені так по поверхах ходити, збирати оці деталі по шість. І крім них я ще купу всяких штучок знаходжу.
І отут є якісь, там з кожним поверхом відкривається новий поверх. Ну, насправді дуже важка гра. Правда, то все треба файно вивчити. Пастки, пастки, то вже таке, або видите, тут шість штучок якихось треба. Там ключ знизу треба. Тут п'ять ключів треба. Треба купа всього. Одним словом, я це пройду. А от тут аркада взагалі один якийсь. Ми сьогодні що, подивились на гру, гра тільки вийшла пару днів тому. Ми на неї просто подивилися. Ми почали грати. Ми грати продовжимо обов'язково. Я не знаю, хто ти такий. Ну хто ти такий? Не вірю своїм очам, а ти? Та ти хоч навчишся щось нове говорити, чи не навчишся? Так що, я думаю, вам сподобалась гра. Мені сподобалась. А вам, я думаю, сподобалася вебка. Якщо не сподобалось, ну то не сподобалось, то пишіть комент, так не сподобалось, я граю без вебки, ти все. Ти буду грати. Ти всі проблеми. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ви, напевно, не думали, що це отакий от дядько лисий, ні? З бородою. Ага, а то я. Так що давайте порубаємо, пограємо, подивимось, що я.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.